Доброго дня, любі діти! Тема нашого сьогоднішнього уроку – графічні зображення. Давайте з вами згадаємо, про що ми говорили на попередньому уроці. Для цього перейдіть за посиланням у правому верхньому куті на інтерактивну вправу та розподіліть зображення відповідно пристрою, за допомогою яких вони створені. Супер, молодчинки! Я думаю, що у вас все вийшло. А тепер переходимо до матеріалу сьогоднішнього нашого уроку. До нас звернувся Робік. Привіт! Сьогодні в мене дуже багато роботи. Мені потрібно намалювати ескіз, малюнок, накреслити креслення та ще й зробити фотографію. Але я не знаю, якими інструментами скористатись. Давайте разом з вами допоможемо Робіку справитися із завданням. Отже, на сьогоднішньому уроці ми з'ясуємо, які бувають зображення, дізнаємося, що таке графічні зображення та навчимося створювати зображення з графічних об'єктів. Малюнки, фотографії, ескізи, схеми, креслення називають графічними зображеннями. Працювати на комп'ютері з графічними зображеннями у другому класі нам допоможе програма Paint. А зараз спробуйте свої сили, відкрийте гіперпосилання на слайді та з'єднайте зображення з назвою, що йому відповідає. В інтерактивній вправі та на перших слайдах у поясненні вам трапилося слово ескіз. Що ж таке ескіз? Ескіз – це попередній малюнок, за яким створюють якийсь виріб. Наприклад, на уроці мистецтва ви створюєте малюнок. Для початку ви робите зображення простим олівцем. Або, наприклад, конструктор планує створити якусь машину. Він робить спрощене зображення даної машини, ескіз зовнішнього вигляду. Або модельєр створює вбрання. Для початку він робить ескіз даного вбрання на папері. Давайте оберемо, які інструменти допоможуть нам створити зображення. За допомогою фарб ми створюємо малюнок.
Які інструменти знадобляться нам для створення ескізу? Так, це олівець, можливо, лінійка і гумка. Що ми візьмемо, щоб створити фотографію? Скористаємося фотоапаратом. Перед вами креслення, за допомогою яких інструментів його створили. Для створення креслення використовують циркуль, простий олівець, лінійку, гумку. Які інструменти нам знадобляться, щоб створити схему? Можна використати кольорові олівці. Відпочиньте трішки та виконайте новорічну руханку. Згадайте правила роботи за комп'ютером, пограйте в гру «Так чи ні». А тепер для вас цікава пропозиція. Ви знаєте, що створювати графічні зображення можна, використовуючи різні інструменти, навіть світло. Не вірите? Спробуйте самі. Зайдіть на сайт за посиланням. Оберіть інструменти та створюйте шедеври. Спробуйте! Наступна цікава для вас вправа – погоня в лабіринті. Вам треба знайти графічне зображення. У грі три етапи. Спробуйте виконати їх усі. Робік дякує вам за допомогу і просить повторити поняття, що ж таке графічні зображення та ескіз. Дякую вам за роботу. Сподіваюсь, що урок вам сподобався і ви все-все-все зрозуміли. Пропоную вам на кінець обрати колір свого настрою.